Вже дев'ятий рік Україна двадцятого лютого відзначає День пам'яті Героїв Небесної Сотні. З вісімнадцятого по двадцять перше лютого дві тисячі чотирнадцятого року в центрі столиці відбулися найкривавіші події Революції Гідності. Снайпери розстрілювали десятки людей, які увійшли в історію як Небесна Сотня.
Я не думаю, що саме в той час, коли там перші люди збирались на, під стелою незалежності, що хтось думав про те, що це може перерости в такі великі масштаби. Але просто на той момент, можна сказати, накипіло. Тобто ми відчували, що ми йдемо абсолютно не в тому напрямку, і тому, власне, це повстання і почалося.
Артем Вашкевич – випускник ка де пе у. Сьогодні своїми спогадами участі в Революції Гідності ділиться з нинішніми студентами вузу. Пригадує, мирні протести під прапорами України та Є С були спрямовані на євроінтеграцію країни. Мітингувальники до останнього вірили, асоціація з Є С буде підписана.
В різні етапи Революції Гідності були різні мотивації. Коли я вперше поїхав в Київ на Майдан, це було двадцять четвертого листопада, було найбільше віче перше. Тоді ще була така наївність, знаєте, в головах, що от народ покаже, що ми не згодні з такою політикою. І навіть було гасло «Підпиши».
В ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада відбувся силовий розгін Майдану, і саме ця подія загострила протистояння.
першого грудня ми прокинулись зовсім в іншій країні, тому що до того в Україні не було е, такого масового, показового, абсолютно зухвалого насильства над просто беззбройними людьми, над мирним протестом. Перші смерті Сергій Нігоян, Михайло Жизнєвський, Юрій Вербицький, якого забили на смерть в лісі. Е, і потім переросло це все, так зване вогнехреща, як це назвали, під час водохреща дев'ятнадцятого січня почались події на вулиці Грушевського. І тоді реально все переросло вже в силовий спосіб. Це вже реально, тоді переросло все в справжню революцію.
Відтоді щороку двадцятого лютого українці вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні, людей, які ціною власного життя захищали ідеали демократії та європейське майбутнє України.
Під час розстрілу Небесної Сотні двадцятого лютого і декілька днів до того, вісімнадцятого дев'ятнадцятого, загинуло сто вісім протестувальників. сімнадцять людей загинуло з боку, так би мовити, правоохоронних органів.
День пам'яті Героїв Небесної Сотні сьогодні – це нагадування про високу ціну свободи і про цінності, за які нині воює Україна. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.